Хвилиночку, зачекай. Один чоловік біля храму побачив старшого чоловіка, який просив гроші, бо був бідний. І тут раптом підходить маленька дівчинка і кидає йому декілька монет. Цей чоловік, який стояв і спостерігав, здивувався, чому ця маленька дівчинка кинула всі свої гроші. І він вирішив її запитати: «Дитино, скажи мені, будь ласка, чому ти кинула всі свої гроші?» Дівчинка поглянула на чоловіка і сказала: «У мене немає тата, і моя мама дуже важко працює, і ми мусимо багато економити. Але вчора вечором мені мама сказала, що потрібно робити добро, і воно обов'язково до тебе повернеться. І я вирішила зробити сьогодні добро. Я кинула ці кошти цьому чоловікові, тому що він бідний і потребує їх, напевно, більше, ніж я». І цей чоловік зніяковів і запитав дівчинку: «А що ти найбільше потребуєш?» Дівчинка поглянула на чоловіка і сказала: «Мені потрібна тепла куртка, тому що вона є дорога, і мама не може мені купити теплу куртку, щоб я мала дві. І в мене є одна куртка, така тоненька». І цей чоловік взяв цю дитину, поїхав з нею в магазин, купив їй теплу куртку, купив їй солодощів і сказав: «Знаєш, потрібно робити добро. Ти зробила добро цьому чоловікові бідному, і я зробив тобі добро. Пам'ятай, добро повертається». Друзі, робімо добро один одному, робімо добро всім, бо коли ми робимо добро, воно помножується. Підпишись на канал, пошир це відео друзям, щоб більше можна було зробити добра у цьому нашому житті. Амінь. З Богом!